Хто хоче щось сказати або хто хоче задати якесь запитання, будь ласка, я вас слухаю.
Хотів просто зауважити такий висновок, що виходить, що Європа нам трошечки заборгувала, бо ми завжди її рятуємо від е, навал якихось загарбників. І
Ну так, за останні приблизно півтори тисячі років вони нам трошечки заборгували. Ну, я намагаюся пояснити, для того, щоб всі зрозуміли, не ми повинні кудись іти і щось намагатися доводити. Європа повинна зрозуміти, зрозуміти, що вона є такою тільки тому, що є такі ми. Все. Це дуже просто. А стосовно сучасної ситуації, враховуючи, що сучасна Європа вже неоднорідна, так як вона була декілька років тому. Ну, скажімо, без Великої Британії е, тримати все лише за, на Німеччині і Франції їм буде досить таки проблематично. А для того, щоб стати серйозним гравцем, Європі треба об'єднатися з Україною. У нас є армія, яка вміє воювати, на відміну від європейських армій, які давно не вміють воювати, в принципі. Після Другої світової війни. Є армія, яка може перемагати, армія, яка може протистояти. Вони можуть дати нам необхідні ресурси, вони можуть дати нам, ну якщо так, метафорично, у нас є щит, але нам потрібен ще меч. І тоді ми можемо бути непереможними. Якщо Європа це зрозуміє, в неї буде майбутнє. Якщо Європа це не зрозуміє, ну, скажімо так, Європейський Союз довго не протримає. Відцентрові тенденції там почалися, вони розпадуть. І на цьому все закінчиться. Будуть просто окремі країни і окремі гравці. А великі гравці будуть вирішувати великі геополітичні питання. Але все це буде відбуватися без Європи.
дякуємо за лекцію, цікаві спостереження. Але висновок такий, що ми рятуємо, рятуємо, і вже такі часи, що нам потрібна допомога для чи чергового порятунку від нових.
Але нам постійно потрібна допомога. Ми не дивіться, на що я звернув тоді увагу, я не знаю, чи ви звернули увагу, чи ні, чи всі звернули увагу на цей е, нюанс. Е, щит – це захисна зброя. Раз. Е, у нас ніколи не вистачить ресурсів, просто у нас, як в одних, для того, щоб постійно захищатися від цього здоровенного ворога у вигляді такого загального сходу, який йде сюди, на цю територію. Ну, ми можемо протистояти певний проміжок часу. Ми могли перемогти тільки в одному випадку, коли ми були імперією, за Ярослава Мудрого. Всі інші варіанти, оскільки в нас вистачає ресурсів, ми тримаємося. Потім ми так чи інакше зазнаємо поразки, Ці сили приходять сюди, як у вигляді Золотої Орди чи в вигляді Радянського Союзу, але вони не йдуть далі до Європи. Європа завжди виграє. Але інколи бувають варіанти, що вони прорвуться. При монголо-татарах вони прорвалися трошечки. При Радянському Союзі після Другої світової війни вони прорвалися. І зона оцих соціалістичних держав зрозуміла, що існування при е, варіанті Радянського Союзу не найкраще для них. Тому хай роблять висновки, а історичні аналогії завжди дуже цікаві.
У мене таке питання: а вам не здається, що в наш час Європа не так сильно боїться Росію, тому що в них все-таки ідеологія не марксизму, а те, те ж саме капіталізм, е, і якби, а в капіталізмі, як ми знаємо, можуть бути спільні інтереси, тому що гроші – це все. Ну, я, я зараз не хочу займатися оце марксизм, капіталізм, але, але оцей фактор, м- мені здається, він може якусь роль грати в наш час. Ваша думка з цього приводу?
Капіталізм був і раніше, і він з'явився буквально не вчора. Росія, Європа, можливо, і не боїться Росії тільки тому, що вона з нею напряму не стикалася. В свій час Європа дуже не боялася Німеччини, вважаючи, що можна за допомогою грошей і про певних поступок вирішити це питання. Чим це закінчилося для Європи, ми пам'ятаємо. Для тієї ж Польщі, Чехословаччини, тієї ж Франції і всіх інших територій. Треба рахувати аналогії, розуміти, що може бути. Якщо, не дай Бог, намалюємо сценарій, що з нами щось стається, і ми так чи інакше перестаємо активно протистояти Росії, я не знаю, що завтра буде з країнами Балтії і скільки часу вони втримуються після цього. Не знаю.
А другий момент, е, е, якщо по- побачити історію Росії, побачити історію ще з часів Російської імперії, то в них ніколи, ну якщо бути об'єктивним, в них ніколи не було амбіцій анексувати території Західної Європи. В них була амбіції в Східній Європі, так, були, але в Західній е, ніколи не було, щоб щось анексувати. Вони максимум, що могли зробити, це скинути Наполеона, дойти до Парижу, скинути Наполеона, і щоб туди, туди повернулися бурбони. Ну і все. Якби ось такий фактор, що в них якби інтерес в іншому напрямку, це Східна Європа в першу чергу. Ваша думка?
Інтереси Східної Європи, вони виробилися історично, але амбіції були завжди більші. Справа в тому, що після захоплення, чому так активно союзники почали визволяти Німеччину в період Другої світової війни, тому що боялися, що радянські війська на чолі з тим же Жуковим підуть далі.
Тому імперські інтереси не знають кордонів. Вони забирають по максимуму, скільки де що можна е, взяти. Тому сказати, що е, інтереси Росії там закінчаться на рівні Польщі, Угорщини, Румунії і не будуть йти далі, це неправильно по своїй суті. Вони будуть йти скільки, скільки зможуть йти. І імперія від цього. Імперія — безкінечний процес.